Пі ем – це людина, яка має вміти скласти ідеальний план. Ти не суперсильно бачиш результат своєї роботи. Пі ем – це двосторонній скотч. Ми склеїмо докупи команду і клієнта. Ми горимо, все горить і ніяк не згоримо. Так відбувається щодня. Може, щось не так, а я про це не знаю. Я живий приклад того, що програмувати вміти не обов'язково. Ти все-таки працюєш ще й з командою і куруєш нею, ти маєш бути для неї авторитетом і е, тобі потрібен холодний розум. Ми всі дорослі люди, ми справляємося. Мене звати Ірина Кухар, я керую технічними проектами в ай ті-компанії Coax. Робочий день починається зі стендапів, всім відомі коротенькі дзвінки, які деви не дуже люблять, бо їм доводиться розповідати те, що вони думають, вони і так в статусах тікетів вказали, що було зроблено, що вони планують робити і чи є якісь блокери. І насправді сама суть – це ідентифікувати ці блокери. Ми їх, звісно, не вирішимо саме на цьому дзвінку, але е, впродовж дня саме цим я і буду, в принципі, займатися. От. Мої обов'язки – це, по суті, ми знімаємо подкаст в компанії, до речі, і недавно ми жартували про те, що пі ем – це двосторонній скотч. Ми склеїмо докупи команду і клієнта. Е, так ось, моя задача – це щоб в команди не було блокерів, щоб вони заделіверили вчасно те, на що ми закомітились. Багато англіцизмів буде з мого боку, така специфіка роботи, особливо в ай ті-компаніях. Поки команда виконує теперішню роботу, я маю забезпечити їм роботу на майбутнє, тому я працюю з клієнтами, у мене зустрічі з ними, я займаюся плануванням, я займаюся вимогами. Якщо це початок місяця, я займаюся купою звітів. Е, проект не один, тому і стендапів цих буде кілька, і зустрічей кілька. Я горю, все горить, і ми ніяк не згоримо. Отака в мене робота. Я живий приклад того, що програмувати вміти не обов'язково. От, але якщо ти варишся в цій кухні, то ти обов'язково почнеш розуміти суть. Та й, в принципі, твоя задача як керівника і як людини, як двостороннього скотчу, <laughs> це багатьом далеко не технічним теж клієнтам людською мовою пояснити, що відбувається на проєкті, для того, щоб була прозорість, для того, щоб люди були спокійні за свій бізнес, за свої гроші, які вони в це вкладають, щоб та, все було чисто відкрито, тому ти завжди пояснюєш, що відбувається, ти варишся в цій кухні, ти маєш знати, до кого направити, кому дати задачу стосовно конкретної проблеми, і ти просто в'їжджаєш в тему, скажімо так.
Ну, це як сказати художнику, що краще гуаш чи акрил. <laughs> Типу, твої скіли не залежать від інструменту. От я б сказала, що це інструменти. Agile, почнімо з того, що Agile і Waterfall – це методології. Це такі собі філософії, в яких є свої цінності, свої принципи, за якими вони працюють, так, які вони допомагають впровадити в роботу, інтегрувати, скажімо так. От. І Agile, вона сама по собі гнучка. Це методологія, цінності якої вони навіть там є в них прописані, про те, що люди і їхня взаємодія важливіша, ніж встановлені процеси і документація і так далі. От. І ви згадали Scrum, також існує Kanban, їхній мікс Scrumban. Вони, це фреймворки уже цієї методології, тобто в межах цих цінностей і принципів є певні рамки, в які вкладається робота, інтегрується, і це підбирається залежно від специфіки самого проєкту, від специфіки задачі. От, а Waterfall – це методологія, яка от водоспад, так, з англійської. Там е, робота йде за так, step-by-step, так, як, як водоспад, і е, вона не гнучка, і ти не, не зможеш ідентифікувати проблему, поки ви не дійдете до останнього етапу, ну, майже останнього тестування. Так? Тобто за Scrum ми постійно перерозглядаємо і якраз її найчастіше використовуємо, бо ем, бізнес завжди міняється, середовище міняється і потрібно вносити зміни, тому вона нам більше підходить. Я дуже не люблю це питання, тому що я завжди кажу, ну ми не хірурги, ми життя людей не рятуємо. <laughs> Типу для мене, мабуть, тому що насправді середовище, і от я казала на початку, ми горимо, все горить і ніяк не згоримо. Типу середовище саме по собі стресове, особливо як проєктів кілька, постійно все горить, клієнти, я кажу, це ж їхній бізнес, це їхні гроші, їм хочеться все поскоріше, бо, бо вони будуть втрачати гроші. Так? Там сайт лежить, до прикладу, типу це вже суперстресова ситуація, бо юзери не мають доступу до сайту, бо вони не можуть оплатити послугу, бізнес втрачає гроші. Стресово, стресово. Недавно було кнопка Pay не працює з мобайлу, більшість юзерів заходять саме з мобайлу. Стресово, стресово. Паралельно на іншому проєкті клієнт хоче ще чогось. Але з іншого боку, так відбувається щодня. Ти ніколи не знаєш, от я ніколи не знаю, що завтра мене чекає, навіть через півгодини я буду бігти на дзвінок з клієнтом, і я не знаю, чи раптом не буде там якоїсь проблеми, яку треба терміново вирішувати. Але ти знаходишся в цьому середовищі постійно, і ти просто звикаєш. І сказати, що от є якийсь суперстрес, супер крінж, я не можу. Я просто звикла, що така моя робота, і це навіть прикольно. Коли цього немає, ти сидиш і думаєш, може щось не так, а я про це не знаю. Або у тебе є хвилинка перепочинку, і ти думаєш, Може, я просто забула щось зробити, але в цей момент я маю робити щось супертермінове. <laughs> Якось так. Ну, напевно, ми зараз будемо говорити більше саме про софт-скіли, бо хард-скіли, вони завжди підтягнуться, типу, а от софт-скіли, вони, ця скала лупається довше. От, і це, звісно, комунікація, це, звісно, гнучке мислення і адаптивний інтелект, от саме, тому що я розповідала постійні зміни, постійні оці стреси, коли тобі треба підлаштуватися. Це ти все-таки працюєш ще й з командою і куруєш нею, ти маєш бути для неї авторитетом, і тобі потрібен холодний розум. Тобто люди можуть бути роздратовані, люди можуть бути в стресі, і ти теж, але тобі не можна це показувати. От. І, відповідно, емпатія, щоб відчувати, що вони от зараз саме в стресі, і розуміння, що ти можеш зробити. Але все приходить з досвідом. Це, це, мабуть, буде така ж, ну, схожа відповідь до е, стресових ситуацій. Типу, там я казала, що е, ми ж не хірурги, а тут я скажу, ну ми ж не діти. <laughs> Е, конфлікти є, і вони будуть завжди, але я б не, дав, не надавала цьому супернегативного е, підтексту, е, відтінку. От. Е, конфлікти – це добре, е, тому що, ну, коли вони конструктивні. От. Часто кажуть про менеджмент, що це, типу, бавити дорослих, <laughs> так? Babysitting adults. Е, от. Але тут ключове, що вони дорослі. От. І кожна людина приходить на роботу, вона відчуває відповідальність, і вона розуміє, що вона має бути професіоналом. От. І я працюю саме з такими людьми, тому конфлікти у нас конструктивні. Е, якщо вони відбуваються в моменті, то моя роль нагадати про те, що ми в одній лодці. Так, і у нас одна ціль, і ми рухаємося в одному напрямку, і тоді все, ситуація стає кращою, скажімо так. Якщо це щось міжособистісне, всі ми люди, буває всяке. У нас є one-to-one зустрічі, я завжди запитую на таких зустрічах, чи все ок з командою, і якщо я чую, що ні, якщо я чую про якісь ситуації, я поговорю окремо з однією людиною, окремо з іншою, ми будемо шукати шляхи вирішення, але як я і починала цей короткий спіч відповіді на це питання, ми всі дорослі люди, ми справляємося. Не знаю, уявіть, що ми працюємо над одним проектом, але всі в різних кімнатах і ніяк абсолютно про це не спілкуємося. Так роздати задачі людям і зовсім про них не спілкуватися. Кожен зрозуміє якось по-різному. Типу, ми всі різні, і одне, ти, ти, одна людина скаже щось, і всі по-різному зрозуміють. Так? І якщо ми не будемо постійно про, про це комунікувати, то вийде не те, що нам взагалі в кінцевому результаті треба отримати. Плюс розповідала про те, що середовище завжди змінюється, вимоги завжди змінюються, нам треба їх обговорювати.
Нам треба визначати блокери, які я потім буду допомагати команді вирішити, для того, щоб ми все вчасно зарелізали. І часто буває спойлер, <laughs> що не супер вчасно, і це теж треба проговорювати, і про це не можна мовчати. Всі ці зустрічі допомагають be on the same page. Бути окей, бути. <laughs> Англійська всюди. Пі ем – це людина, яка має вміти скласти ідеальний план і має вміти змиритися з тим, що все піде не по плану, майже на сто відсотків. От, найбільше дратує, що все-таки ти багато часу витрачаєш на цей план, а потім переплановуєш знову і знову. Е, так, це демотивує. Це, мабуть, одна з небагатьох посад в ай ті, де ти не суперсильно бачиш результат своєї роботи. Тобто дизайнер намалює і вуаля. Якщо це фронт, пропише кнопку, і кнопка перед його очима. Бек пропише логіку, і він бачить, що це працює, генерується інвойс, до прикладу. Так? От. А ти результату своєї роботи отак одразу не побачиш. І зате ти знаєш, от у мене є план, у мене є роудмапа, і воно все може піти коту під хвіст в одну секунду. Це дратує. Так само дратує, що е, може літати багато запитів одночасно, з усіх сторін, без якоїсь пріоритизації. Ну, страшний мес, але ну, саме в цьому моя робота полягає, його е, привести до порядку, скажімо так. Тому дратує, не дратує, ти просто з цим змирюєшся. От. А найбільше подобається, коли все йде за планом. <laughs> Коли все йде за планом і коли ти бачиш, що команда задоволена. Так. Тобто, от саме цим, мабуть, буде вимірюватися, ну, один з факторів, яким вимірюється результат твоєї роботи. Команда задоволена, клієнт задоволений, і все пішло за планом, навіть якщо план мінявся, але кінцевий результат той, якого ми прагнули. Навіть якщо це не освіта менеджменту, все одно допомагає. Неодноразово, неодноразово сьогодні згадувала про навички комунікації. І, як на мене, вища освіта, от одразу після школи, е, до прикладу, е, люди ще не суперзрілі, так? І я вважаю, що вища освіта – це така школа життя. І люди вчаться там взаємодіяти, комунікувати, а софт-скіли, от ви питали мене про скіли для крутого менеджера, не тільки менеджера. Вся технічна команда так, свої хард-скіли підтягне, а софт-скіли для цієї взаємодії потрібні. Це суперсильний міф, що коли ти дев, ти можеш бути такий типу інтроверт і все. Окей, ти будеш, ну, кодер в кращому випадку, так? А от справді програміст, інженер, який приносить готові рішення, так, і чимось допомагає бізнесу, це людина, яка теж комунікує, взаємодіє, вирішує проблеми. Це софт-скіли теж. І вища освіта, як мінімум, цим буде супер корисно.
Розвивайте навички комунікації, вчіть англійську і ну, не забувайте все-таки про хард-скіли, інструменти, таск-менеджери, ну і, звісно, база загалом технічна потрібна все одно, бо ти технічний керівник.